31 травня, п'ятниця. Бог попереджав мене 25 років тому. Федір Петровський, місто Маріуполь. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Приповісті Соломонові, розділ 3, вірш 6, переклад Івана Огієнка. Років 25 тому, коли про війну ще ніхто не думав, у Маріуполі проходила євангельська програма. Тоді Господь дуже чітко сказав мені: «І ось прийдуть до тебе в дім твій і скажуть: вийди з дому твого, якщо не дослухаєшся, зазнаєш шкоди, а якщо послухаєшся, будеш вельми благословенним». Ми жили тоді в половині будинку і виховували 5 дітей. Згодом Господь подарував нам і другу половину будинку. Здавалося б, жили добре і щасливо. І ось таке откровення. Я тоді вирішив, що ці слова Божі стосувалися часів, коли християн переслідуватимуть за віру. Йшли роки, і все забувалося, але іноді я згадував і думав, як усе це відбуватиметься. Дуже часто ми не розуміємо, для чого те чи інше, але якби розуміли і знали усе наперед, ми б по-іншому жили. У Маріуполі ми звикли до воєнного життя. Коли 2014 року почалася війна, вибухи та автоматні черги дуже швидко стали для нас явищем звичним. У 2015 році наш район дуже сильно обстріляли, було багато поранених, дехто навіть загинув, але і те забулося. Ми чули, як на кордоні, що за 20 кілометрів від нас, лунали вибухи. Спочатку під час обстрілів вихователі і вчителі телефонували батькам, щоб забирали дітей із садка та школи, а потім перестали. Усі звикли. Ми вже не відчували загрози чи небезпеки. Коли 2022 року почали говорити про те, що може початися повномасштабна війна, ми не вірили. А можливо, нам просто не хотілося вірити, а хотілося й надалі жити звичним життям. Це як на виробництві. Я сам працював на Азовсталі, тому знаю, про що кажу. Хто частіше за інших травмується на виробництві? Досвідчені працівники. Бо, вважаючи себе достатньо професійними, вони нехтують правилами особистої безпеки. Так і ми вже нічого не боялися, бо звикли. 24 лютого о 2 годині ночі ми вже чули звуки вибухів у місті. Моя дружина дуже хвилювалася, а я накривався ковдрою з головою і жалівся, що надто шумно. Але звуки вибухів лунали все ближче. Зранку до нас прийшли діти, які жили в іншій половині будинку, і сказали, що будуть виїжджати з міста. Мені було незрозуміло навіщо, думав, що все минеться, як і раніше, але діти були налаштовані рішуче. Ми вирішили помолитись, після чого розійшлись. Діти кинули жереб, виходило, що треба евакуюватися. Дружина моя також хотіла виїжджати. Під тиском більшості я погодився.
Ми полишили Маріуполь першого ж дня повномасштабного вторгнення. Дорогою бачили, як летять та рвуться ворожі снаряди. Тоді в моїй голові було чимало запитань. Куди? Навіщо? Чому це з нами сталося? Ми виїхали на захід України. Лежачи в ліжку, я аналізував новини, які щойно прочитав. Тоді у Маріуполі вже було більше 70 зруйнованих будинків. І раптом я згадав слова, які Бог сказав мені 25 років тому. Я зрозумів, що Господь говорив не про гоніння, а радив прислухатись до своїх рідних і без вагань евакуюватися з міста, коли настане час. Я дякував Богові, що Він мене через моїх рідних змусив виїхати звідти. Соломон пише: «Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки». Ми маємо пізнавати Бога скрізь, не лише в грандіозних видіннях чи пророцтвах, а скрізь. Господь звертається до нас у різний спосіб, тож важливо слухати і чути. Соломон радить: «За доброго дня користай із добра, за злого ж розважуй». Книга Єклезіастова, розділ 7, вірш 14, переклад Івана Огієнка. Розважуй означає розмірковуй. Про що ми повинні розмірковувати? Про те, чому це прийшло до нас, які уроки з цього я маю засвоїти. А також важливо запитати себе, чим я особисто можу допомогти в цій ситуації. Знайома християнка колись сказала мені, що деякі люди можуть покаятись лише за екстремальних умов. Вони мають поглянути смерті у вічі. Я переконався, що це справді так. Ми ж маємо стояти на своєму фронті, молитися за людей, про їхнє каяття і спасіння. Отож у всьому шукаймо волю Божу, дозволяючи йому коригувати наш життєвий шлях.